Говоримо про Миколаїв. Це місто щодня піддається підступним обстрілам рашистів. Сьогодні вночі місцеві пабліки повідомляли, що після чергових прильотів в місті проблеми зі світлом. Це відбулося от за кілька там годин, хвилин до нашого ефіру, і е, зараз про це поговоримо.
Да, давайте про це запитаємо одразу Віталія Кіма, голову Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо в ефірі марафону «Єдині новини».
Доброго ранку не кажемо вам, судячи з новин.
Да, майже доброго ранку.
Чи вдалося відновити світло в місті? Яка ситуація?
Ну, ви знаєте, в мене повідомлень про те, що через обстріли зруйновано, ну, пошкодженої електромережі немає. У нас було сім прильотів цієї ночі. На жаль, дві людини загибло на даний час, троє є поранених. Але ну, це різні райони міста і підприємства влучили поруч з дев'ятиповерхівкою, поруч з п'ятиповерхівкою під під'їздом, через це є жертви. Та одна зі шкіл нашого міста, теж поруч, зруйнована частково.
Дуже добре, що ми це уточнюємо прямо наживо, тому що ну, люди в Телеграмі читають одні новини, і добре, що ми маємо можливість дізнатись від першого джерела.
Ну і наші кореспонденти передають от просто зараз інформацію, мені підказують наші редактори і режисери про те, що є руйнування, ну, от житлового будинку доволі серйозні. Можете уточнити деталі, там скільки людей постраждали, які руйнування?
Вони влучили прямо перед одним із під'їздів. По руйнуванню житлових будинків серйозно пошкоджена дев'ятиповерхівка та п'ятиповерхівка в різних частинах міста. Там щодо жертв, я сказав, на, на даний момент дві людини загинуло, три поранено, ще шукаємо одну людину.
Дуже багато новин про те, що в Миколаєві проблеми з водою, і вони вже стають такими достатньо системними. Розкажіть, будь ласка, наскільки це локальне явище і як воно вирішується? Чи чекати миколаївцям ну, повернення до якогось більш-менш нормального стану водогонів?
Водогони на зараз ми не маємо можливості відремонтувати на сто відсотків та поновити питну воду в кранах через ну, складний технологічний та технічний процес. У нас більше аварій через якість води, через те, що вона більш солона. І, ну, на жаль, надалі також будемо ремонтувати в поточному ремонті постійно, доки не відновимо водопостачання з річки Дніпра. Ну, на даний час це найшвидший можливий варіант.
А звідки солона вода взялась в системі?
Ну, у нас через те, що розбили в квітні водогін з Дніпра, нам, ми були, ми поновили водопостачання технічною водою з річки Південний Буг. Там вмісткість солі приблизно в сім разів більше, ніж було в Дніпрі. Ми її фільтруємо, очищаємо і таке інше, але все одно кількість солі зависока, і це руйнує наші мережі.
Ну, от миколаївці зараз розповідають от, дійсно про те, що почастішали пориви на водогонах, і от які от найосновніші причини цього, от що в останні?
Це, це лише солона вода, якість води та зношеність наших систем. На загал, то ці, ці системи ще з Радянського Союзу, вони всі повинні бути замінені, але це дуже дорого, і це ми робили поступово. На зараз, коли це на все місто, ну, є пориви, нічого ми з цим робити не можемо, будемо лагодити надалі.
Ну, я хочу повернутися до нічних обстрілів, до того, що постраждала дев'ятиповерхівка, ну, зруйнована. Людей евакуйовують звідти. Що з мешканцями цього будинку?
Дивіться, всі заходи безпеки надзвичайники вже виконали та оцінили, від, евакували тих, яко, яким, котрим загрожує небезпека. На зараз ситуація контрольована, ті пожеж, пожежа одна була, вона локалізована, тобто на зараз йде розчищення та пошукові роботи.
Постраждала школа, ви ще зазначили, під час цього обстрілу, о, в якому воно стані, чи немає, не було там поруч людей, ми розуміємо, що ніч, школярів там, на щастя, не було, але в якому воно стані?
Ну, так скажу, там не було нікого і поруч також. Школа буквою П, ну, майже класична школа, і ракета влучила всередину. Тобто руйнування є часткове одного з корпусів, повибили, повибиті вікна, але ніхто не постраждав, в тому числі з прилеглих будівель також.
Ну, рашисти продовжують, напевно, думати, що там ховаються якісь військові, ну вони завжди про це кажуть, да? І виправдовують ці дії про те, що вони бомблять школи Миколаївщини.
Ну,
Причому
Угу.
вони працюють так по своїй старій книжці з Радянського Союзу, що де можуть розташовуватися війська в адмінбудівлях, в закладах освіти, закладах здоров'я, закладах там, підприємствах. Ну і так і бомблять всі ці об'єкти, які тільки можливо в нашому місті.
не можемо не запитати про підготовку до холодів. Зима наближається і е, проблеми чекають всю країну. Про це відверто говорять на всіх рівнях влади, що потрібно готуватись. Як Миколаїв готується, чи робите ви якісь там пункти обігріву, там створюєте якісь запаси води, свердловини? Чим займаєтесь в цьому питанні?
Ну, я так би сказав, що ми майже готові вже до опалювального сезону. Всі, все, що ви, про що, про що ви казали, вже теж робиться. Окрім цього, додатково через те, що у нас вода питна підвозиться, облаштовуються пункти видачі води в приміщеннях, щоб вона не замерзала і люди не замерзали, коли її отримують.
По всім, по всім іншим пунктам у нас майже все готово. Основні ризики, які ми вбачаємо, це ризики військові через можливе обстріли ракетами, що можуть пошкодити там вузли критичної інфраструктури. На загал ми до опалювального сезону готові, навіть підготували, скажімо так, план евакуації на випадок, якщо не буде тепла в місті.
Будемо сподіватися, що він не знадобиться. Дякуємо вам за інформацію. Миколаївці, тримайтесь, ми з вами, ми, ми поруч. Збройні сили роблять все, що можуть для захисту вас.
Віталій Кім, да, голова Миколаївської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку і уточнив усю інформацію про нічні обстріли.